Відомо про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Попередньо жертв немає.
Юрій Малашко, голова Запорізької обласної військової адміністрації, з нами на зв'язку. Вітання.
Вітаємо вас, пане Юрію.
Доброго дня вам.
Давайте з оперативної ситуації в Запоріжжі почнемо. Там не лунає наразі сигнал повітряної тривоги, ну але небезпека вона повсякчас зберігається, тому що дуже близько до лінії фронту, частина області окупована. Яка поточна ситуація?
Ну, ворог і продовжує нас обстрілювати. Ви дійсно сказали 153 удари, але зранку вже ворог наніс по місту Оріхово два авіаційних удари. На жаль, у нас є одна потерпіла жінка, їй зараз надана допомога і направлена до лікарні. Здебільшого це обстріли у нас зараз ідуть, це лінія фронту, але розуміючи, що ворог нехтує і продовжує також застосовувати ракети, які летять або по місту Запоріжжя, або далі.
Пане Юрію, а яка робота проводиться щодо евакуації людей із тих населених пунктів, які найближче до лінії фронту?
Ну, це робота щоденна. Щоденна робота як і адміністрації, так і поліції, бо до кожної домівки, до кожної квартири заходимо і говоримо, що їм потрібно евакуюватися. Особливо на території ближче до лінії розмежування, Гуляйполе, Оріхово, Мала Токмачка і так далі. Здебільшого там люди залишаються, це люди літнього віку, вони не хочуть виїжджати з своїх домівок, і тому навіть на ті умови, які ми показуємо, де вони будуть жити, фотографії і навіть відео, вони не хочуть, не погоджуються, залишаються вдома.
Комунікація з цими містами, наскільки вона наявна? Я, знаєте, кілька місяців тому, будучи в Запоріжжі, з певним навіть подивом для себе побачив ось ці маршрутки, які курсують, ну, приміром, в Оріхів. Тобто фактично можна сісти в Запоріжжі і вийти в Оріхові. Хоча там безпекова ситуація, вона істотно відрізняється навіть від тої, яка є в Запоріжжі. От як із комунікацією, як із доїздами, наскільки це безперешкодно?
Так, ви дійсно праві, у нас є комунікація, у нас дійсно працюють і маршрутки, і у нас їздять, вони, а вже ж не так, як хотілося б, там, кожної півгодини, але люди можуть дібратися до Запоріжжя і в зворотньому напрямку. Дуже багато приїжджають в Запоріжжя саме літніх людей на оформлення пенсії чи інших якихось там документів. Надаємо, навіть в Оріхів у нас ЦНАП відкритий, він працює, тобто максимально надаємо ту послугу, яку можна зробити, не виїжджаючи, якщо вони не хочуть, але ж все одно треба виїжджати. І це наша принципова справа.
Пане Юрію, наскільки швидко доїжджає до прифронтових населених пунктів швидка? Наскільки швидко люди можуть отримати необхідну медичну допомогу у разі обстрілів?
Ну, у нас швидкі знаходяться не тільки в місті Запоріжжя, а навіть наближені і до лінії фронту. Тому говорити там за годину, за дві – ні. Є такі випадки там за 10, за 15 хвилин. Більш того, вони і курсують, тобто можуть отримати повідомлення. І якщо та найближча швидка, яка знаходиться до потерпілого чоловіка чи жінки, то максимально швидко приїжджаємо. І також у нас і працюємо в тісній співпраці з військовими, бо військові найближче вони до них, і вони першу допомогу надають саме вони, в тому числі.
Облаштування укриттів, як і з цим, за прикладом Запоріжжя, в якому можна побачити навіть в місті такі викопані, ніби спеціальні бункери забетоновані, вони завжди відчинені, туди можна зійти. В середмісті, принаймні, Запоріжжя я таки бачив. Чи є щось такого теж по області?
Ми в цьому напрямку продовжуємо роботу. Ті укриття, які були занедбані, ми зараз продовжуємо їх відновлювати, тобто відкриваємо нові. Ті, які непридатні зовсім, ми їх обстеження проводимо і закриваємо, але все ж таки проводимо відкриття нових після їх ремонту в тому числі. Також зараз розробляємо і ті укриття відремонтовуємо, наприклад, в школах, там, де можна це робити і де вони будуть задіяні в повній мірі.
Почули. Дякуємо вам за оперативну інформацію. Юрій Малашко, голова Запорізької обласної військової адміністрації, з нами на прямому зв'язку.